Час підсумувати головні події дня, що минає, про найцікавіше у викладі наших журналістів. Вітаю! Вже вдруге після обрання міські депутати із фракції КУН зустрічалися із стриянами. Вперше така зустріч відбулася із мешканцями району Нового Світу. Тоді, нагадаю, найбільш болючими питаннями були ремонт доріг, вуличне освітлення та створення спортивного дитячого майданчика. Міські депутати висловили свою солідарність і пообіцяли допомогти із вирішенням цих проблем. Зустріч із жителями Марцинівки та так званого Гастелло пройшла доволі емоційно. Про що запитували і чи почули їх народні обранці, далі у сюжеті.
Фракція КУН у міській раді одразу після приходу до влади взялася вирішувати проблеми своїх виборців. Для цього депутати організовують зустрічі з громадою. Цього разу народні обранці зібралися, щоб вислухати турботи мешканців Марцинівки та вулиць Саксаганського та Виговського.
Попередня зустріч на Новому Світі, ну так багато людей, звичайно, що не було. Значить, видно, що люди в цьому районі дуже переживають за умови життя.
Ольга Ольшанська, депутат від цього округу, привітала своїх виборців насамперед коротким звітом своєї діяльності. Мовляв, починати треба з чистоти, і саме це їй частково вже вдалося зробити.
Ми вивезли сорок дві машини, це було дуже важко, по три неділі ходили в міську раду, поки нас вислухали і забрали оце побутове сміття, яке було біля котельні. Недавно тому півтора неділі вивезли з Марцинівки на річку, не знаю, хто там возить, десять машин вивезли.
Проте цих досягнень для мешканців двох районів виявилося замало. Найболючішим питанням для жителів Марцинівки стала дорога, яка сполучає їх із містом, а точніше із парком Шевченка. Люди живуть у страху. У темну пору доби, запевняють, без неприємностей пройти неможливо.
Там вечором нічого не видно. Діти йдуть, діти трясуться.
Органи внутрішніх справ зовсім не працюють.
Ви мені вибачте, як мене дорослу людину зустрічає чоловік з собакою з роботи, це вже, знаєте, це вже не є робота.
Забудови, все в розваленому вигляді. Як діти мають іти до школи?
Люди зверталися із цим питанням до депутата обласної ради Зіновія Карпінського, який також був присутній на цій зустрічі. І хоча ця проблема вимагає втручання не одної виконавчої інстанції, відповідь вони отримали чітку і однозначну.
На протязі е, тижня там не буде ні одного наркомана. І поки там е, не огородять оцей участок, там буде наша охорона обслуговувати всю ту територію.
Іншим болючим питанням, яке турбує чи не всіх українців, стало підняття тарифів та незадовільна робота комунальних служб. Виснажені негараздами та зростанням цін, люди не могли стримувати своїх емоцій, і подекуди форма зустрічі «питання-відповідь» перетворювалася у масове звинувачення без адреси.
Дайте слово.
Бачите, е, зараз в даний час, в даний час,
А? Я вас дуже прошу успокійтеся, тарифи ми не встановлювали.
ви розумієте, що міська влада не...
Будуть знов збори, і на збори ми запросимо. Ні, абсолютно ні. Ми не голосували.
Щоб, щоб ви знали, що згідно депутатських повноважень на сесію не виноситься про тарифи питання.
Проблему депутати почули, проте через багатоголосся дати відповідь було доволі важко. Пояснити, що міська влада до підняття тарифів не причетна, також не зовсім вдалося. З єдиним рішенням виступив депутат Карпінський. На його погляд, комунальні проблеми вирішить товариство співвласників.
Єдине, це реально, це створення товари... О С Б, товариства співвласників. І тільки ці товариства підпи- підтримувати буде сьогодні держава. Тільки ці ЖЕКи держава не буде підтримувати.
Прозвучала на зустрічі і низка інших питань. Депутати пообіцяли розібратися з усіма. А Зіновій Карпінський нагадав, що двері його кабінету відкриті для людей кожен другий понеділок. Головне – це злагодженість і послідовність дій. Щоб проблему вирішити, треба насамперед її озвучити. Марта Стадник, Роман Купранець, Стрийські новини.
Сьогодні у Стрию відбулася виїзна нарада з медиками Стрийщини. Мова йшла про затверджений основний список рекомендованих вакцин, зокрема проти поліомієліту. Адже саме цього дня у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році завдяки доктору Джонасу Солкому було визнано, що вакцина проти цієї недуги безпечна для здоров'я. Про актуальні проблеми вакцинопрофілактики в Україні дивіться у наступному сюжеті.
Бути чи не бути, вакцинувати дітей чи ні? Ця дилема, здається, вічна. Одні кажуть, ігнорування щепленнями може призвести до важких хвороб, а то й летальних випадків. Інші запевняють, що не менша кількість і тих, які помирають від самої ін'єкції.
Вирішуйте самі, чи вакцинувати, чим вакцинувати, чи захистити дитину від життєво небезпечних інфекцій. Вибір за вами. Це є не лекція настанова, це є лекція філософська.
У голови обласної імунологічної комісії з питань вакцинопрофілактики Людмили Бобер за плечима п'ятнадцять років досвіду вакцинування.
Я не теоретик, я вакциную в основному хворих дітей. Здорові діти – це випадковість. На здорових дітей в нашій клініці я просто дивлюся як на віддушу, на віддушину. Боже мій, слава Богу, переді мною я хоч не забуду, як буде виглядати здорова дитина.
Тому педіатр-імунолог впевнено заявляє, хворих дітей треба вакцинувати обов'язково, адже вони насамперед занедужають і хвороба перебігатиме дуже важко. Сьогодні менше сорока відсотків населення провакциновано.
А менше сорока було тоді, коли в дев'яносто другому році почалася епідемія дифтерії. Через п'ять років ми щось подібне будемо мати. Або ми зараз робимо все правильно, юридично, щось намагаємося виправити просто в вакцинальному процесі, тому що не всі люди можуть купити дорогі вакцини. І робимо так, щоб ми були готові до того, тих неприємностей, які можуть бути.
Марія Ходовицька, Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На території Львівської області посилено радіаційний контроль за транспортними засобами, продуктами харчування та іншими товарами, що возяться за кордону, зокрема з територій, що могли зазнати радіоактивного забруднення внаслідок ядерної аварії у Японії. Про це дванадцятого квітня повідомила СЕС у Львівській області. Наразі повідомлень з районів області про перевищення гамма-фону не надходило. Санепідустанови у містах Дрогобич, Червоноград, Трускавець, Стрий, Самбір, Жовківський, Яворівський, Стрийський та інших районах оснащені відповідними приладами і атестовані на право проведення дозиметричних досліджень. Вони проводять вимірювання потужності дози зовнішнього гамма-випромінювання на своїх адміністративних територіях. Вимірювання проводяться щоденно з дев'ятої години ранку тричі на день спеціальними приладами. У випадку виявлення перевищень потужності дози зовнішнього гамма-випромінювання санепідустанови зобов'язані інформувати про це радіологічний відділ обласної СЕС. Львівські пластуни виступили проти підпалів сухої трави, оскільки щороку екології Львівщини завдають значної шкоди самовільні весняні випалювання сухих рослин. Львівські пластуни за підтримки ініціативної групи мисливців провели по селах просвітницьку кампанію. Три групи активістів на велосипедах, подолавши по тридцять кілометрів кожна, відвідали близько десятка населених пунктів. Пластуни розвішували у громадських місцях та мостах кольорові плакати з інформацією про шкідливість випалювання сухої рослинності. Окрім цього, активісти роздавали селянам інформаційні буклети на цю тематику. Відомо, що спалювання трави та листя призводить до руйнації ґрунтового покриву, адже безпосередньо вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. Загорання трав'янистого настилу переростають у масштабні торф'яні та лісові пожежі. У вогні гинуть гнізда з яйцями птахів, а через фактор неспокою тварини змушені тікати з угідь, призводячи до серйозних порушень екологічного стану навколишнього природнього середовища. Випалювання також завдає непоправної шкоди здоров'ю населення. сімнадцятого квітня о дванадцятій годині на подвір'ї катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці проводитимуть великодню виставку «Ярмарок», на якій представлять свої роботи учні загальноосвітніх шкіл та професійних училищ міста. Вироби будуть на великодню тематику, а це писанки, листівки, великодня композиція з природних та штучних матеріалів, пасхальні фігурки. Гроші, зібрані від продажу робіт, будуть передані неповносправним дітям громадської організації «Віра і світло». Ярмарок проводять відділи у справах сім'ї та молоді і освіти Стрийського міськвиконкому. На сьогодні це все. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам вечора.
Мої вітання про головні події зі світу спорту розповім вам я, Ігор Тимків. Не перемикайте. Міні-футбол кому за п'ятдесят. Вихідними в спортзалі Стрийської ДЮСШ пройшов чемпіонат Львівської області з міні-футболу кому за п'ятдесят і старші. Участь у змаганнях взяли шість команд Львівщини – «Скала», Стрий, Дрогобич, Миколаїв, Т В Д, Львів, Яворів та «Енергія Львів». Слід зазначити, що цей чемпіонат був присвячений сторіччю Стрийської скали. Після урочистого відкриття та привітань розпочали запеклі поєдинки. У фіналі зустрілися команди ветеранів нашого міста «Скала» та Т В Д Львів. Нелегко було львів'янам здолати стрийську команду, яка непогано відіграла перший тайм. Тільки у другій половині матчу імениті футболісти Т В Д здолали «Скалу» з фінальним рахунком п'ять один. Тож у підсумку перше місце на змаганнях здобула команда Т В Д, Стрийська «Скала» зайняла друге місце, бронзові нагороди отримали футболісти «Енергії» зі Львова. Усі переможці та призери були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Крім основних нагород, оргкомітетом було визнано кращих у номінаціях. Приємно, що найкращим воротарем турніру став голкіпер Стрийської скали Лісовський. Цю інформацію надав нам голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. Букмекері не вірять у перемогу «Шахтаря» над Барселоною. Каталонська Барселона є фаворитом у матчі відповіді однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять проти донецького «Шахтаря» за версією авторитетної букмекерської контори Вільям Хілл, повідомляє Ліга Бізнес Інформ. На перемогу іспанців ставки приймаються як два двадцять п'ять до одного. Чим менше коефіцієнт, тим більша ймовірність події. А перемога українців оцінюється коефіцієнтом три двадцять до одного. Нічийний результат три двадцять до одного так само. При цьому найвірогідніший результат поєдинку, на думку букмекерів, нічия з рахунком один один, коефіцієнт сім п'ятдесят до одного. Чи перемога Барселони з рахунком два один, коефіцієнт дев'ять до одного. Як відомо, перший матч у Барселоні завершився розгромом донецької команди з рахунком один п'ять. Єдиний м'яч у складі «Шахтаря» забив Ярослав Ракицький. Таким чином, гірникам на своєму полі треба завершити гру з перевагою у чотири м'ячі. Тимощук хоче завершити кар'єру в Україні чи Росії. Півзахисник Баварії Анатолій Тимощук заявив, що з радістю розглянув би пропозиції від «Шахтаря» і «Зеніта» після закінчення контракту з мюнхенським клубом. Я не хотів би передчасно про щось говорити, оскільки контракт з Баварією у мене закінчиться тільки через півтора роки. Але я справді думав про це і про «Шахтар», і про «Зеніт». У складі саме цих двох клубів мені вдалося завоювати більше своїх нагород. Тому, звичайно ж, я буду дуже радий закінчити свою кар'єру в одному з них. Напевне, рано навіть думати про це, але якщо в майбутньому мені надійде пропозиція від «Шахтаря» або «Зеніту», я з радістю розгляну кожну з них, цитує Тимощука газета «Ру». Віталій Кличко не буде проводити бій перед поєдинком з Адамеком. Чемпіон світу у надважкій вазі українець Віталій Кличко повернеться на ринг у вересні для зустрічі з поляком Томашем Адамеком. Нагадаю, у березні Кличко переміг в першому раунді кубинця Одланьєра Соліса. Відразу після поєдинку Віталій висловив бажання провести четвертого червня ще один бій перед можливою зустрічю восени з Адамеком. Проте після перемоги Адамека над Макбрайдом сторони ще раз обговорили свої плани і прийшли до угоди, що Кличко і Адамек не проводитимуть боїв до очної зустрічі на рингу, яка відбудеться десятого вересня в Польщі, повідомляє Боксер точка орг.
Луцьк приймає міжнародний турнір з гандболу. чотирнадцятого-сімнадцятого квітня відбудеться традиційний міжнародний турнір з гандболу пам'яті заслуженого тренера України Олександра Баламута під назвою «Кубок Баламута» серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Цього разу до старовинного Луцька приїдуть чотирнадцять команд із України, Росії, Білорусі, Польщі, Литви, Словаччини та інших. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
І знову синоптики передають на завтра опади у вигляді дощу, атмосферний тиск сімсот двадцять сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків, температура повітря вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень плюс шість, плюс дев'ять, вітер дутиме в західному напрямку шість-вісім метрів за секунду.